Відкриваємо кіндери з нової колекції Барбі.
Барбі.
Мені прислала їх моя подружка з Австрії. У нас я таких ще не бачила навіть у магазинах із західними солодощами. Тому мені дуже цікаво вже скоріше їх відкрити.
Тому
Сподіваюся, що хоча б одна колекційна фігурка, але буде. І мені дуже пощастило, бо у першому ж кіндері мені попалась Барбі.
і
Це Барбі-космонавт.
це
І якість фігурки мені дійсно подобається.
мені здається,
Здається, вона може скласти достойну конкуренцію тій легендарній колекції Барбі ще з дві тисячі чотирнадцятого-тринадцятого років.
одним Ну далі.
Одним словом, я задоволена. Ну що, відкриваємо далі. На другу колекційну фігурку я вже не сподіваюсь, тому що я побачила, що на коробці написано, що там вона лише одна. Але все ж таки, може, мені пощастить. У другому кіндері мені попалась така печатка.
Я так зрозуміла, що вона створює різні відбитки на картоні.
Ну, для дітей, можливо, і прикольно. Так, ну і відкриваємо останній кіндер.
І тут якась каблучка у формі зірки.
Дуже дивно, що на вкладиші нарисована принцеса, а по факту там лише її каблучка. Ось така розпаковочка в мене вийшла. Обов'язково пишіть в коментарях, чи бачили ви десь у нас ці кіндери. І які Барбі вже є у вас.